Україна під ворожим масованим обстрілом. Сьогодні зранку Росія випустила по нашій країні крилаті ракети Х-101, Х-55 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, ракети Х-22 з бортів Ту-22М3, крилаті ракети «Калібр» з кораблів у Чорному морі, балістичні ракети наземного базування «Іскандер», МКН-23, С-300, С-400 і БПЛА типу «Шахед». За словами президента Володимира Зеленського, РФ випустила по Україні близько 40 ракет, 30 із яких вдалося збити. Також за ніч росіяни запустили більше 70 ударних дронів. Вперше ціллю Кремля була газова інфраструктура. Нагадаємо, з 1 січня Україна відмовилась транспортувати російське блакитне паливо в Європу, тож атака може бути пов'язаною саме із цим. Перші вибухи пролунали у Харкові близько 6 ранку. В цей момент військові інформували, що в області зафіксовано крилаті ракети. Крім того, з Білгородської області окупанти випустили по Харківщині балістику. Також ППО працювала на Івано-Франківщині, Львівщині, Київщині, Вінниччині та Дніпропетровщині. Більшість ракет атакували Західну Україну. Так, на Івано-Франківщині пролунало кілька гучних вибухів. Місцеві чиновники повідомили, що ціллю росіян була критична інфраструктура. В області спрацювала ППО. Обійшлося без постраждалих. На місці події працюють відповідні служби. За словами мера Львова Андрія Садового, ціллю ворога на Львівщині теж була енергетична інфраструктура.
Під час ранкової атаки на території області було зафіксовано ворожі крилаті ракети. Станом на зараз вони більше не становлять загрози. Ворог атакував енергетичну інфраструктуру нашого регіону та України. У шести областях введено аварійні відключення, однак Львова у цьому списку поки немає.
За словами голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, через падіння ракети у селі Скнилів Золочівського району пошкоджені житловий будинок та господарська споруда. Поруч з будинком утворилась вирва діаметром 6 на 5 метрів та глибиною близько 2,5 метрів. Жертв і постраждалих нема. Також в області є два влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Російські ЗМІ пишуть, що удари прийшлися по газовим сховищам.
Є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. На щастя, без постраждалих, але з руйнуваннями. Системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. Відімкнень електроенергії наразі не запроваджують.
Превентивні графіки відключення світла вводили на Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Однак близько 9 ранку їх скасували. Під час масованої атаки в небо авіацію піднімала і Польща.